Доброго дня! Це відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль у нас Nissan Almera Classic дві тисячі восьмого року виготовлення з об'ємом двигуна один і шість літрів. Сьогодні будемо проводити заміну кільця ущільнююче пробки зливної. Ось так воно виглядає. Я їх завжди купую два штучки. Каталожний номер, кому цікавий. Рекомендують замінювати кільце при кожній заміні олії. Я вже накрутив на пробку, тому що однією рукою не дуже удобно. Так воно виглядає. О, сфокусувалось. Ось так от. І зараз будемо закручувати її у поддон. Ось так от. Зараз ми будемо її закручувати її на місце. Так, наживили, беремо. Переключаємо трещітку. Отак її сплюснуло. І все. І масло не буде підтікати. Дякую за перегляд.